Сьогодні піар – це потужний інструмент впливу. Він формує нашу думку про політиків, компанії та світові події. Але чи знали ви, що історія піару почалася ще в античні часи? Першими майстрами впливу на суспільну думку були філософи та оратори. Аристотель вважав, що переконати людей можна лише тоді, коли вони тобі симпатизують. Цицерон був майстром риторики та вірив, що промова має не тільки інформувати, а й викликати емоції. У той же період з'являються перші інструменти піару – пам'ятники та монети, які прославляли правителів. Церква стала однією з перших організацій, що системно використовували піар. У 1095 році папа Урбан II розіслав послання, закликаючи християн до першого хрестового походу. Він обіцяв їм відпущення гріхів і вічне спасіння. У 1622 році Ватикан створює конгрегацію пропаганди віри. Звідси й походить слово «пропаганда». У 1438 році Йоганн Гутенберг створює друкарський верстат. Тепер інформацію можна масово поширювати. А вже у 18 столітті американські революціонери використовують піар-кампанії. Наприклад, у 1773 році вони організували акцію «Бостонське чаювання», подію, яка шокувала Британію та стала символом боротьби за незалежність США. Гасла, символи та провокації – усе це використовувалося ще тоді. 19 століття – епоха великих маніпуляторів громадською думкою. Фінеас Барнум прослався своїми шоу та містифікаціями, створюючи навколо себе ілюзію дива. Амос Кендал – перший у світі прес-секретар президента. Він створив імідж Ендрю Джексону як президента народу, що дуже нагадує сучасні передвиборчі кампанії. Айві Лі – людина, яку називають батьком сучасного піару. У 1906 році під час шахтарського страйку він зробив революційну річ – відкрив для журналістів доступ до інформації. Згодом Лі почав працювати на Рокфелера, створюючи йому імідж доброзичливого мецената. Він довів, що правильний піар може змінити навіть репутацію олігарха. З античних промов до глобальних медіа піар розвинувся до неймовірних масштабів. Сьогодні він використовується скрізь – у бізнесі, політиці, шоу-бізнесі. Але суть залишається тією ж – це мистецтво впливати на суспільну думку.